Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні на мою редакцію прийшов один цікавий лист, і я з великим задоволенням вам його зараз зачитаю. 10 років шлюбу закінчилися на сумній ноті. Хіба міг Денис це уявити? Звичайно ж ні. Його ідеальне подружнє життя розвалилося, як картковий будиночок. Ніщо не віщувало біди. Він просто одного разу отримав повідомлення від своєї благовірної і дізнався, що у неї є коханець. Друзі пророкували йому купу судових засідань з розподілом майна і рішеннями, з ким залишаться діти, але Ольга пішла одна з порожніми руками. Свою частину квартири переоформила на дітей, з усього нажитого майна взяла тільки машину. Спадкоємця залишила чоловікові, він і не заперечував. Денис залишився своїй родині, а його колишня дружина створила собі іншу. Ольга зустрічалася з дітьми тільки по вихідних, розважалася з ними і відвозила назад татові. Така крихка рівновага багатьох не влаштовувала, але тривала вона чимало, аж цілих 6 років. Якось увечері дружина повернулася до Дениса з валізами. Та не одна, а з дитиною під серцем. Вона чесно дізналася, що коханець її прогнав після того, як дізнався новину про її вагітність. Денис довго розмірковував над тим, як йому вчинити у цій ситуації. З одного боку, він не міг пробачити цю жінку і вважав її зрадницею, а з іншого, він не міг прогнати матір його дітей та ще й вагітну. Він розумів, що якщо життя Ольги не складеться і вона буде нещасною, то і діти його щасливі не будуть. Образа брала верх, але чоловік намагався тверезо мислити. Блудна дружина сама розставила всі крапки над «і». Ще будучи в шлюбі, вони планували купити дітям по квартирі, навіть заощадження на цю справу були на банківському рахунку. На сімейному консиліумі було прийнято рішення купити за ці гроші однокімнатну квартиру в цьому ж районі, яку в майбутньому отримає хтось із дітей. Дружина жила там на орендованих умовах, тобто нерухомість їй не належала. Це був єдиний вихід в даній ситуації. Колишній чоловік хоч і ображався на неї, але все ж допомагав. Він допоміг їй купити ліжечко, коляску і дитячі речі. Денис розумів, що сама вона не витягне ці витрати, а на хоч якусь допомогу від біологічного батька не варто було й розраховувати. Дехто надсміхався над Денисом, називали його дурним, але я вважаю це приклад справжнього чоловіка, який дорожить благополуччям і мораллю своїх дітей і поважає їхню матір, адже саме вона привела їх на світ. Любі друзі, що б ви зробили на місці нашого героя? Пробачили жінку і допомагали їй, чи відвернулися б від неї? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.